Наслідки російських атак. Опалювальний сезон у Бурштині під загрозою зриву. Окремі джерела вже прогнозують, місто цьогоріч може замерзнути, бо там немає ані котелень, ані грошей на них. Чи так це насправді? Наш Денис Лужний намагався з'ясувати.
Після цих всіх подій у нас опалення нема. І кажуть, що можливо і не буде, тому що станція не працює. Ну, значить, кожен виходить по-своєму, хоче робити там автономне опалення, електричне вже теж не хочуть, тому що піднімають компостинги на електрику. І так, що вихід нема, але обіцяли, може, зробити ще нам котельні спеціально тільки для житлових будинків, не для частного сектора, а для многоповерхових будинків. Ну так, і всі тепер думають, чекають, що далі буде.
Так про ситуацію у його рідному Бурштині розповідає пан Анатолій. Проблеми, каже, не лише з опаленням, а й з теплою водою.
Я собі бойлер вже поставив.
Вже підготувалися до
Ну а як же, треба ж митися і посуду мити, і дітям митися, і собі. В холодній воді не помиєшся.
В якому стані буде Бурштинська ТЕС, ніхто не може знати. Але зробити тепле водопостачання зараз нам не під силу, що би ми не робили, тому що ну, і часу немає, і ресурсу немає. Зараз головне е, зробити котельні для того, щоб забезпечити людей альтернативним опаленням. Ще раз наголошую, альтернатива, якщо би, не дай Бог, зупинилась Бурштинська ТЕС. А така ймовірність дуже велика.
Через це комунальні проблеми для бурштинців нині питання номер один.
Бачите, чим раз до кращого не йде, йде до зими, а ніхто нічого не думає. З цими виключеннями світла тепер, і з тим всім, ну, не знаю, добра не буде.
Буду на дачі жити. <laughs> Ну, а що робити? На дачі перезимую, то війна, то нічого не зробиш. Але то, хто, хто ставить ці котли, ставить, хто бойлера, ну, таке.
Як би не було опалення, а в панельних будинках точно би замерзли. Це нічого би не було.
Аби забезпечити населення теплом, в Бурштинській громаді потрібно встановити одразу декілька котелень, переконаний міський голова.
Ну, ситуація, звичайно, що критична. Ви бачите, критична робота Бурштинської ТЕС. Я вже неодноразово говорив, всі знають, в якому вона стані, особливо будівлі і споруди. В дуже важкому стані і важко, щоб вони це до зими це відтворили, тобто відремонтували дах і стіни. Тому нам обов'язково треба готуватись до опалювального сезону в тому плані, щоб окремо будувати котельні.
І їх таки планують побудувати. Принаймні так запевняє очільниця області Світлана Онищук. Для цього навіть створили окрему робочу групу, яка напрацьовуватиме відповідні пропозиції.
Ми плануємо встановити шість таких котелень, дві котельні – це вісім і десять мегаватт, і чотири котельні по одному мегаватту. Це дасть можливість забезпечити теплом, перше, всю нашу соціальну сферу, а також житловий фонд. Тобто проживає Близько п'ятнадцять тисяч людей, і вони будуть всі забезпечені теплом.
Згідно тої інформації, яка проводилася по ТЕО, яке замовляла Бурштинська громада, даних котелень і потужності даних котелень буде достатньо для забезпечення опалювального сезону.
А от почати будувати котельні, кажуть чиновники, потрібно негайно.